Липня ми розпочали наші дослідження на площі перед університетом Івана Франка з метою подивитися на археологічну ситуацію, яка є власне тут. Для чого? Для того, щоб надати певні свої експертні висновки, який археологічний культурний шар, які археологічні об'єкти є тут на даній ділянці. Що ми очікуємо? Ми очікуємо, що в принципі, загальної такої капітальної забудови місця тут не було нічого такого, тому що з давніх часів, ще 16 століття, тут були міські лани, потім тут був єзуїтський сад, і фактично ми маємо таку ситуацію, що тут завжди була якась паркова зона, а то якісь там будівництво, ну, забудови 19-17 століття ми не очікуємо тут бачити. Але тут поряд протікав струмочок, річечка, якщо подивитися на топографію місцевості, то, можливо, ми зможемо щось знайти з доісторичних часів, тобто до писемних, можливо, якісь поселення, якісь періоди ми зможемо тут знайти.
Мгм.
Все буде видно тоді, коли ми зможемо прокопати, власне, до материка і подивитися на характер материка і на об'єкти, які там будуть або не будуть.
А як глибоко ви збираєтесь копати?
Ну, за даними геологічної розвідки, у нас тут очікується від перепад глибин від 1,50 м, здається, до 3 метрів. Що, можливо, є не дивним, тому що ми бачимо, парк Франка знаходиться на схилі, і, відповідно, спад іде до центру, до річки Полтви, відповідно, будемо бачити.
Мгм. А що вже вдалося знайти?
Знайти вдалося майже нічого, з причини того, що ми тільки розпочали дослідження, але якісь поверхневі артефакти, які там знаходилися в культурному шарі 19 століття, ми зараз ними оперуємо, тобто це з індивідуальних знахідок, це люлька, потім є щось схоже на медальйон, але потрібно чистити, є якісь фрагменти кераміки, так само 19 століття.
Мгм. А як довго будуть розкопки проводитись?
Ну, здається, розкопки мають тривати близько місяця, але я ще не знаю точних термінів. Ми не можемо працювати в дощ. І якщо погода буде так тривати, тобто тут така строка трошки погоди, тому що то падає дощ, то не падає, відповідно, все залежить від того, які періоди. Тобто, якщо у нас немає ніяких опадів, то ми працюємо. Якщо є опади, то ми чекаємо.
Мгм.
Ну, взагалі, закладена кількість таких траншей, їх має бути 4.
А вони будуть йти паралельно чи.
Вони будуть йти за нашою там доцільністю, тобто археологічною, тобто ми цими траншеями хочемо взяти більшу площу, щоб її перерізати, щоб подивитися на те, що ми можемо знайти.
Мгм.
Тому траншея має 20 метрів і метр в ширину, тобто не в розкоп іде, а в довжину, щоб на поряд клумбі з південної сторони площі, тобто ці Івана Франка, то буде забито ще, ну, закладено ще дві траншеї такі самі. І тому зараз, поки ми починаємо, то у нас на розкопках працює 6 Ну, експедиція складається з шістьох людей, фактично, і з двох співробітників Національної археологічної служби.